Радий вас вітати, друзі. Зона відчудження – це місце, яке змінює кожного, хто потрапить сюди. Якщо ви все ж наважитесь кинути виклик долі і потрапити до цього місця, то ви знайдете тут все, що можете тільки уявити. Ви можете загинути у аномалії і ніхто не згадає про вас, а можливо, все станеться навпаки, і ви будете справжньою легендою зони. Впевнений, багато хто з вас чув про легендарних сталкерів, розповіді про яких можна почути біля багаття у перервах між пошуками артефактів і розповіддю анекдотів. У цьому відео я хочу розповісти вам саме про таких легендарних сталкерів. Друзі, перед початком хочу попросити вас підтримати відео вподобайкою і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку і просуває відео у рекомендації. Дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це Сталкер. Легенди зони. Темна долина – одне з тих місць, яке тільки при згадуванні викликає мороз по шкірі. Ходить легенда, що під час військової операції в підземних бункерах Темної долини вижив тільки один військовий сталкер, але він заблукав. Він блукає підземеллями Темної долини відтоді, як військові сталкери спробували одного разу заглибитись в лабіринти підземних ходів. Крім нього, з тих, хто залишився внизу, не вцілів ніхто. І він сам незрозуміло, чи зумів вижити, чи це лише його мертва оболонка, яка продовжує безцільно блукати цими кам'яними казематами. Його незв'язні крики, що далеко розносяться гучними тунелями, дуже нервують сталкерів, які спускаються в катакомби вже кілька років. Почувши людей, він або починає стріляти в них, або, не озираючись, тікає в лабіринт підземного бункеру. Незрозуміло, звідки він бере патрони, втім, можливо, коли сюди приходять сталкери, вони приносять їх з собою, а після їх смерті боєприпаси залишаються нічийними. Та й дуже часто бюрери стягують на свої вівтарі всяку гидоту, яку знаходять у темній долині. Зокрема, патрони, які крадуть зі схронів. Новий одяг замість зношеного він, можливо, теж знімає з трупів сталкерів, які на свою біду прийшли сюди. Але все одно не зрозуміло, чим він тут харчується стільки часу. Напевно, загубившийся сталкер – це лише привид. Кажуть, він досі блукає підземеллями, не в силах вибратися назовні. Взагалі-то, як кажуть, зустріч зі сталкером, який заблукав, вважається доброю прикметою. Чомусь там, де він блукає, ніколи не буває бюрерів. Чи то він їх чимось відлякує, чи то ще щось. Можливо, що його безумство є священним у якихось їхніх поглядах, і тому вони намагаються з ним не зустрічатись. Насправді, чорт його розбере. Але як би там не було, легенда про нього і досі жива.
Дмитро Шухов на прізвисько Ред був одним із перших сталкерів. Він був відчайдушною і сміливою людиною. Ред зібрав навколо себе команду таких самих сталкерів, як він. Разом вони, хоч і з великими втратами, але дійшли до ЧАЕС. Тут і стався конфлікт між Шуховим та іншими членами команди. У розпалі сварки колишні друзі та напарники Реда замурували його біля підніжжя саркофагу. Він помер, але воскрес. Воскрес вже як чорний сталкер, дух зони. Він став демоном для одних і ангелом для інших. Він може жорстко покарати будь-якого за порушення неписаних законів зони, а може врятувати, вказавши заблукалому на невидиму пастку або безпечний маршрут. Розповідають, що деяких він навіть виводив заради якихось своїх міркувань на особливо рідкісні та цінні артефакти. Для сталкерів він містичне, але водночас реальне уособлення зони. Але варто пам'ятати, що це лише легенда. Легенда, яка в підземеллях ЧАЕС тихо підказує сталкеру, куди йти, промовляючи слово «сюди». З чорним сталкером можна зіткнутись в різних книгах, але вперше він згадується в книзі «Зона ураження». Чорний сталкер вельми норовливий, одним він допомагає, інших вбиває. Так, наприклад, у книзі «Сектор обстрілу» єнот розповідає, що бачив, як чорний сталкер двома клацаннями пальців викосив загін мародерів. Правда це чи вигадка, навряд хтось колись дізнається. Але багато сталкерів вірять, що він постійно наглядає за кожним, хто має бажання дійти до центру зони. У зоні, де небезпека та дивні явища стали звичайним ділом, історії про неймовірні випадки передаються з уст в уста, часто перетворюючись на легенди. Одна з таких історій розповідає про новачка, якому завжди щастило. Його ім'я ніхто не знає, але всі називали його просто щасливчиком. Він, на диво всім, знаходив артефакти легше, ніж будь-хто інший. Він мав неймовірний нюх на скарби зони, і одного дня йому вдалося зібрати повний рюкзак артефактів різних видів. Від душі до місяця світу, від кристала до батарейки, у його рюкзаку було все, про що тільки міг мріяти сталкер. З цією здобиччю він вирушив назад, щоб продати своє багатство і отримати визнання серед своїх друзів. На шляху до торговця почалась гроза. Щасливчик не надав цьому значення, вважаючи, що ще один раз йому пощастить. Але раптово удар блискавки змінив усе. Блискавка вдарила прямо в нього, але на диво він залишився живий. Відчуваючи запах згорівшого одягу, він зрозумів, що його рюкзак горить. Швидко Загасивши вогонь, він виявив, що артефакти втратили всі свої корисні властивості, залишившись тільки небезпечними та шкідливими. Засмучений щасливчик закопав свій рюкзак з артефактами і вирушив назад до табору новачків. По дорозі на нього напав величезний і злий вепр. Хоча він сильно поранив його, щасливчик зумів застрелити звіра зі своєї гвинтівки. Після цього він помітив, що його рани загоюються на очах. Спочатку він не повірив своїм очам, але коли зрозумів, що навіть радіація не завдає йому шкоди, він усвідомив, що поглинув сили артефактів. Щасливчик почав випробовувати свої нові здібності. Він міг бачити в темряві, тому що його тіло випромінювало легке сяйво. Він не боявся ані аномалій, ані мутантів, ані радіації. Його фізичні сили і витривалість значно зросли, і він став практично невразливим. Що сталося з ним далі, ніхто не знає. Дехто каже, що він став новою легендою зони, допомагаючи іншим сталкерам у найнебезпечніших місцях. Інші вірять, що він врешті-решт знайшов спосіб повернути свої сили до артефактів, знову ставши звичайною людиною. Але найчастіше його бачать як привида, який з'являється у найнебезпечніших місцях, завжди готового допомогти тим, хто опинився в біді. Легенда про новачка-щасливчика нагадує всім сталкерам про непередбачуваність зони. Навіть коли здається, що все втрачено, зона може подарувати вам нові можливості. Історія щасливчика вчить, що навіть у найтемніші моменти можна знайти світло. У світі зони відчудження, де небезпека чатує на кожному кроці і аномалії можуть миттєво забрати життя, існує легенда про сталкера на ім'я Тропов, відомий під прізвиськом Картограф. Він став однією з найзагадковіших постатей серед тих, хто наважується ступити на цю землю. Тропов був колишнім військовим картографом, який втратив усе під час катастрофи на Чорнобильській АЕС. Відчуваючи глибоку провину за те, що сталося, він вирішив присвятити своє життя вивченню зони і допомозі тим, хто шукає шлях через її смертельні лабіринти. Тропов швидко зрозумів, що вміння читати і створювати мапи в зоні – це не просто професія, а мистецтво. Зона була непередбачуваною, а її ландшафти постійно змінювались через аномалії. Але Тропов завдяки своєму досвіду та гострому розуму зміг знайти і записати безпечні маршрути, які допомагали сталкерам уникати цих небезпек. Одного разу Тропов виявив аномалію, яку він назвав «Пузир». Це була своєрідна аномалія порталу, яка дозволяла переміщатись на великій відстані в межах зони за лічені секунди. Використовуючи ці пузирі, Тропов зміг досліджувати найнебезпечніші куточки зони і повертати звідти живим. Його карти стали легендарними серед інших сталкерів. Він не лише позначав на них аномалії мутантів, але й вказував на місця, де можна знайти артефакти або безпечні укриття.
Його мапи часто продавались за великі гроші, але він ніколи не відмовляв у допомозі тим, хто потребував її найбільше. Одного разу, коли Тропов досліджував віддалений район зони, він натрапив на групу сталкерів, які зникли безвісті багато років тому. Вони стали примарами зони, зберігаючи лише тіні свого колишнього життя. Тропов зміг поспілкуватись з ними і дізнався багато про природу зони, її аномалії і загадкові артефакти. Тропов вирішив використати свої знання, щоб допомагати іншим сталкерам. Його остання місія була найнебезпечнішою. Він зібрав групу відчайдушних сталкерів і вирушив до самого серця зони, де за чутками можна знайти ключ до стабілізації самої зони. Хоча Тропов і його група зникли безвісті, їхні мапи та знання залишились. Серед сталкерів ходять чутки, що Тропов живий і досі блукає зоною, використовуючи пузирі для переміщення. Його легенда живе, і його мапи продовжують допомагати тим, хто шукає пригод і намагається вижити в цьому небезпечному місці. Картограф Тропов став легендарною персоною у зоні. Його історія нагадує всім сталкерам про важливість підготовки, про обережність і готовність до будь-яких викликів, які може кинути зона. Його спадок живе в кожній мапі, в кожному маршруті, яким користуються сталкери. Лісник – одна з найзагадковіших та найколоритніших фігур у всесвіті Сталкер. Його історія оповита міфами та легендами, і кожен сталкер у зоні чув про нього хоча б один раз. Лісник живе у самому серці Рудого лісу, відомий своїми знаннями про природу цього небезпечного місця. Справжнє ім'я його залишилось невідомим. Єдине, що відомо, що він був колись лісником, коли жив звичайним життям. Його робота полягала в охороні лісів та дикої природи. Коли сталася катастрофа на Чорнобильській АЕС і утворилась зона відчудження, лісник залишився в своїх улюблених лісах, незважаючи на всі попередження та евакуацію. Зона змінила його життя назавжди. Він швидко навчився виживати серед аномалій та мутантів, використовуючи свої знання про природу і навички слідопита. Лісник не був сталкером у традиційному сенсі цього слова, але його вміння орієнтуватись у зоні робили його незамінним для багатьох. Відомо, що лісник вивчав аномалії та артефакти з наукової точки зору. Він збирав і аналізував інформацію про них, намагаючись зрозуміти природу цих дивних явищ. Лісник був одним з небагатьох, хто міг передбачити появу аномалії та уникнути її. Його знання допомагали багатьом сталкерам знаходити безпечні шляхи через зону. Лісник також був відомий своєю майстерністю у лікуванні поранених сталкерів. Він використовував трави та інші природні засоби, щоб лікувати рани та отруєння. Його хатинка в лісі стала притулком для багатьох сталкерів, які шукали допомоги та захисту. Він ніколи не відмовляв у допомозі тим, хто до нього звертався, хоча й завжди залишався обережним і недовірливим до новачків. Одного разу до лісника звернулась група сталкерів, які шукали легендарний артефакт, здатний зцілювати будь-які рани.
Лісник погодився допомогти їм, але за умови, що вони допоможуть йому у його дослідженнях. Разом вони вирушили вглиб зони, де зіткнулись з безліччю небезпек і відкрили нові аномалії. Під час цієї подорожі лісник показав себе як справжній лідер і наставник. Його досвід і знання врятували життя багатьом у тій групі. Вони знайшли артефакт, але зрозуміли, що його сила не така вже і велика, як розповідали у легендах. Проте для лісника ця подорож була успішною, оскільки він зміг отримати цінні дані для своїх досліджень. Лісник повернувся до своєї хатинки в лісі, продовжуючи свої дослідження і допомагаючи тим, хто шукав його допомоги. Його історія стала легендою серед сталкерів, а його ім'я символом мудрості і виживання в зоні. Хоча лісник залишається загадкою, його вплив на життя багатьох сталкерів незаперечний. Він нагадує всім, що навіть у найнебезпечнішому місці можна знайти знання, якщо мати силу волі та мудрість. Кріт є одним з найцікавіших персонажів у всесвіті Сталкер. Він досвідчений сталкер, який знає зону як свої п'ять пальців і завжди готовий допомогти товаришам у біді. Кріт почав свою кар'єру в зоні як новачок, але завдяки своїм здібностям до виживання, кмітливості та сміливості швидко завоював повагу серед інших сталкерів. Він вирізнявся своїм унікальним стилем і підходом до справи. Замість того, щоб шукати слави і багатства, він завжди намагався допомогти своїм товаришам і ділився знаннями. Він став відомим завдяки своїй здібності знаходити безпечні шляхи через найнебезпечніші місця зони. Його глибокі знання про аномалії, артефакти та місцеву фауну зробили його незамінним у багатьох групах сталкерів. Часто його можна було побачити, як він веде новачків через небезпечні території, навчаючи їх основам виживання. Кріт був частиною однієї з експедицій, яка досліджувала одне з найнебезпечніших місць зони – Темну долину. Під час цієї експедиції група натрапила на велику кількість аномалій і мутантів. Виявилось, що вони знаходяться неподалік від секретної лабораторії, де проводились небезпечні експерименти. Група стала жертвою засідки мутантів, і багато її членів загинули або були важко поранені. Кріт взяв на себе командування і організував оборону. Завдяки його лідерським якостям і стратегічному мисленню групі вдалося вижити і відбитись від мутантів. Після цього Кріт вирішив дослідити лабораторію і дізнатися, що саме там відбувалося. Він разом з кількома найдосвідченішими товаришами проник у лабораторію і знайшов докази того, що експерименти виходили з-під контролю, створюючи нові види мутантів і аномалії. Ця інформація була надзвичайно важливою для всіх сталкерів у зоні. Кріт передав ці дані іншим сталкерам і науковцям, що дозволило їм підготуватись до нових небезпек і краще зрозуміти, з чим вони мають справу. Завдяки своїм вчинкам Кріт став легендою серед сталкерів. Він продовжує Досліджувати зону, допомагати новачкам і ділитись своїм досвідом. Його ім'я стало символом мудрості, сміливості та відданості своїм товаришам. Зрештою, Кріт зник безвісті під час однієї з експедицій у найглибші частини зони. Ніхто не знає, що з ним сталося, але його спадок живе у серцях сталкерів, які пам'ятають його подвиги і передають його знання новачкам. Його історія нагадує всім про важливість співпраці, взаємодопомоги і знання у цьому небезпечному і загадковому світі. Друзі, дякую вам, що ви додивились відео до цього моменту. Якщо такий формат вам подобається, напишіть про це у коментарях і можете запропонувати свої ідеї, про що зробити подібне відео. Також підтримуйте його вподобайкою, підписуйтесь на канал, на телеграм, усі посилання є у описі. Дякую. На моєму каналі ви також знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.